Сьогодні після 5-ї години ранку росіяни завдали 4 удари по Білопільському дитячому психоневрологічному інтернату. У приміщенні на той час було більше 140 людей.
Пошкоджено дах, пошкоджена актова зала, пошкоджені також другий поверх будівлі, де спальні корпуси. Але, на щастя, всі лишилися живі, здорові. Звичайно, що і багато дітей злякані, там є травми, в якому плані травми психічні, а люди і так психічно хворі, тут ми розуміємо.
За інформацією міського голови, обійшлося без постраждалих. Дітей, працівників, а також підопічних Атинського психоневрологічного інтернату, які тимчасово проживали в цьому закладі, евакуювали.
На даний момент діти вже евакуйовані, персонал евакуйований, зараз проводяться відновлювальні роботи за допомогою там ДСНС. Вже зранку ми надали, міська рада надали матеріали необхідні, там і плівку, і брезенти, цвяхи, і зараз проводяться відновлювальні роботи.
У Сумах жителі багатоповерхівки на вулиці Харківській скаржаться на поганий стан прибудинкової дороги та пішохідної зони.
Проблема в тому, що її документально вона є, а насправді її немає.
Люди запевняють, прибудинкову територію поступово руйнували комунальники, які не виконували благоустрій після ремонтів мереж. Тому стан території щороку жахливіший.
Ну, невозможно ж тут пройти, а особливо як дощ, то підскознувся, то упав. Да ще таким, як я вже, що 75 років, дуже важко.
З 19-го року ми писали і пропозиції, і листи до міської ради, щоб нам відремонтували повністю весь прибудинкову територію, але ніхто <laughs> ніяк не відреагував.
Після численних звернень у міській раді пообіцяли відремонтувати доріжки і тротуари ще у 2021 році, говорять місцеві. Журналістам пояснили, програма з облаштування прибудинкових територій призупинена, оскільки черговість здійснення видатків визначає урядова постанова, а левова частка бюджету йде на безпеку та оборону громади.
Ми і так розуміли, що не буде ніяких робіт, тому ми почали збирати кошти, щоб самим відремонтувати, тому що <laughs> з коляскою, як бачите, до скверу нам ніяк не можна підібратися.
Жителі говорять, з ініціативою самостійно навести лад у дворі звертались до депутатів, але їм відповіли, необхідна додаткова документація.
Жильцы имеют такое желание, а, допустим, ЖЭК не имеет, другие определенные структуры не имеют этого желания, то у нас появились Определенные трудности с тем, чтобы нанять людей и сделать такие дорожку до нашего дома.
У міській раді повідомляють, питанням видачі дозволів на проведення робіт опікується департамент інспекційної роботи. Туди і радять звертатись.
В доме, к сожалению, нет ОСББ, но есть жильцы, которые хотят что-то поменять. Если будет такая возможность, мы с удовольствием поменяем сами, но главное, чтобы у нас была на это возможность.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС. Сумчанка Меланія взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Міні-міс Україна».
Я з мамою поїхала на міні-міс Україна.
Меланія стала представником з міста Суми, і ми з радістю поїхали в таке файне місто Тернопіль на такий чудовий конкурс.
У конкурсі взяли участь більше 20 учасників з різних регіонів України.
Ми виступали в номінації «Талант», там було дві окремі категорії – це талант та модель. Ми готували номер талантів, Меланія співала пісню про Україну, я разом з нею танцювала.
Для Меланії це перший досвід виступів на конкурсах всеукраїнського рівня. Вік учасників від 5 до 14 років, і сумчанка стала наймолодшою.
Я хвилювалася, але мені дуже сподобалося.
Меланія була наймолодшою учасницею цього конкурсу. Вона дуже стійко пройшла усі випробування, на відміну від її команди підтримки.
Меланія здобула золото у номінації «Талант».
На конкурсі талантів я співала пісню про Україну.
Готувалися приблизно місяць. Я дизайнер одягу, тому коли запропонували взяти участь у цьому конкурсі, мені було дуже цікаво просто створити, розробити дизайн цих костюмів, їх відшити.
Талановиту сумчанку вже запросили взяти участь у міжнародному конкурсі талантів в Об'єднаних Арабських Еміратах та конкурсі юних моделей в Італії. Дівчинка мріє стати артисткою та продовжувати прославляти Сумщину та Україну.
Я мрію стати співачкою.
Дякую усім рідним і близьким за підтримку у конкурсі та особлива подяка благодійному фонду «Балу» за те, що допомогли взяти участь у цьому конкурсі.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Жителька Сумського району звернулась до поліції і розповіла, що з її кредитної картки зникли гроші. Жінка розповіла, побачила у Фейсбуці оголошення, де пропонувалось оформити грошову допомогу, і вирішила скористатися пропозицією.
Висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійне в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються.
От, і знялися всі кредитні кошти.
Зловмисники зняли із картки жінки 12 тисяч 200 гривень.
Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я взагалі не могла очам своїм повірити.
Зараз у поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Шахрайство». Правоохоронці зазначають, подібні випадки на Сумщині фіксують фактично щоденно.
Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.
Думаю, не потрібно, тому що дітям потрібно навчатися в розширених класах, а не так, щоб вони були напічкані по 40 чоловік або по 36. Це дуже впливає на знання дитини.
Завжди на часі. Діти на першому місці, тому я думаю, що все одно потрібно це робити. Це рано чи пізно мало б статися, але, ну, так сказати, коли сталося, тоді сталося. Не ми обирали такий час.
Я думаю, Вінстон Черчилль, ну, це вже підтвердив разів мільйон, що війна це не є ну як, приводом для того, щоб діти, наступне покоління, молоді всі люди отримували гарну якісну освіту, тим паче, що вона у місті Суми є.
Я за те, щоб ніхто не пострадав. Отак, понимаете, лучше, щоб ніхто не пострадав, щоб у всіх була робота.
Как-то каждый привыкает к своей школе, не знаю.
Треба сподіватися, що це дасть більше плюсів, ніж мінусів.
Треба повернутися в режим реального навчання, а для цього влада повинна дуже активно долучитися до забезпечення безпечних умов навчання.
Реформы всегда на часі, потому что все старое уходит в прошлое, а новое всегда должно быть лучше, по идее. Ну, хотя с нашими законами, с нашими не всегда новое лучше.